Знайшов ось такий набор. Випустив Запорізький інструментальний завод. Там дата є, ну, тут погано видно, 83 рік. Дивіться, в якому стані. Все нове. Треба перезатачувати все. Воно ще не може сфокусуватися. Але все повністю є у нас. Кияночка, ножик. Я пам'ятаю, в дитинстві у брата таке постійно тягав. Тобто Запоріжжя наше нормально чухало.